Давно хочеш створювати 3D, а Дід Мороз на новий рік подарував тобі лише старий калькулятор? Не біда! У цьому відео я розкажу тобі, як навіть на тамагочі можна зробити кльове 3D у програмі Adobe Illustrator. Тому не будемо витрачати час і поїхали. Так, почекайте, це точно я про ілюстратор мав сьогодні розповідати? Так, ви все правильно почули. 3D можна створювати навіть у програмі Adobe Illustrator. А з новими функціями, які команда Adobe дуже бережливо додала до свого продукту, це можна робити вдвічі якісніше і нічим не гірше ніж у деяких 3D-редакторах. Тому не будемо з вами піддаватися сумнівам, діставайте ваші зошити і готуйтесь занотовувати цікаву інформацію. Адже ми сьогодні зайдемо з вами в цей новий 3D-інструмент у програмі Adobe Illustrator, поклацаємо його, добряче його поклацаємо. І розберемо з вами, що ж він таке круте вміє робити і для чого тепер його можна використовувати. Поїхали! Я вже зробив певну заготовку для того, щоб ми з вами одразу перейшли до найцікавішої і найсмачнішої частини. Давайте зробимо першу фігуру, буде у нас ось такий квадрат. І подивимося, що ж взагалі вміє тепер 3D. У нас з'являється ось така нова панелька. Тут ми можемо. Крутити плейн, тобто створювати певні види ізометрії, якщо ви хочете ізометрично викривити ваш логотип, чи, наприклад, ваш текст, то ви можете легко це зробити ось таким чином. Тобто ви одразу виставляєте потрібний вам ракурс і отримуєте вже готовий результат. Екструд. Екструд дуже цікава штука, вона бере ваш об'єкт і витягує його, тобто додає до нього такої об'ємної е, нарощеної частини. Тут ми можемо звичайно додати. Певний бівел, тобто певну фасочку сюди. Вона може бути різної форми. Вона може бути класична, стандартна, без неї, тобто тут повна свобода по налаштуванню. Також ви можете її редагувати, її ширину, її висоту цієї фасочки, Тобто Все у вас в руках. Рухаємося далі. Також тут можна ще редагувати саме площину, яка змінюється, робити бівел всередині. Зовні по обох боках і ресетнути, якщо десь з чимось помилилися. Далі, звичайно, ми можемо продовжувати рухати наш об'єкт. Це ж завжди дуже класна штука. Тобто можна накидати таких об'єктів безліч. І у чому плюс 3D в програмі Illustrator, що в будь-який момент ми такі, «Угу, не зайшло. Давайте зробимо інший об'єкт. Давайте візьмемо з вами і намалюємо якусь таку лінію, наприклад, ось таку. Просто пів краплі такої. Ось ми, ми її зробили. Тепер давайте перейдемо з вами знову в 3D і, і виберемо Revolve. Revolve. Він таким чином закручує навколо певної осі наш об'єкт. Ми можемо вибрати, з якої сторони він буде закручуватися і створювати дуже цікаві і унікальні композиції прямо тут і прямо зараз. Чим вам не 3D. Зверніть увагу, що ми маємо вже достатньо цікаве освітлення одразу, але, але якщо воно нам не сподобається, далі ми, звичайно, його зможемо з вами змінити в будь-яку сторону. Давайте цим з вами і займемося. Наприклад, ця фігура нас повністю влаштовує, ми її трошки зменшимо, щоб вона нам занадто сильно не заважала, розмістимо десь окремо тут, і давайте напишемо якийсь текст. Наприклад, Славнозвісний Лорем Ліпсом, нехай це буде він. Але з нього ми залишимо тільки передок. Літера L Чудово. Але ж ще в нас завжди є питання шрифтів. Добре, нехай це буде. Ось такий якийсь шрифт. Літера L дуже проста, тому ми її трошки ускладимо. Ми її ускладнили, трошки літеру L. Тепер це літера М. Якщо у вас часто виникають запитання про те, який шрифт вибрати для простих задач, наприклад, якось зараз перевірити інструмент 3D у програмі Adobe Illustrator, то у вас з'явиться зараз булька, на яку ви натискаєте і переходите на інше моє відео, де я розказую про топ-5 шрифтів на більшість випадків. Переходьте і дивіться, я там дуже багато цікавого розповідаю. Нехай вона там ось таким якимось чином. Лежить, можемо її навіть екструднимо з вами, трошечки ось так ще витягнемо сюди. Чудово. І додамо до неї фасочки. Звичайно, додамо якоїсь фасочки. можна менше її, до речі, видавлювати, а от фасочку зробити якусь більш цікаву. Наприклад, таку. Ось таким чином. Добре, чудово. Я трошки до неї наближуся, щоб ви бачили все набагато краще. Так, і ми рухаємося з вами до наступних інструментів. До речі, тут є ще Inflate. Це ось така штука, яка перетворює ваше зображення на. Надуту таку форму настільки надуту, наскільки ви захочете. Ви також можете вибрати обидві сторони, надути з обох сторін, вимкнути, вимкнути капи, але в даному випадку це зробить тільки гірше. І, звичайно, тут можна одразу вибрати там ізометрію, якийсь певний ракурс, якщо вам це подобається. Невеличке звернення до вас, мої глядачі, я бачу ваші відгуки і те, що вам подобається мій контент. Мені це дуже приємно. Тому я прошу вас, щоб ви показували моє відео і іншим своїм друзям та знайомим, які хочуть розібратися у дизайні та дизайнерських програмах. Це дуже важливо, адже чим більше нас буде, тим більше людей зможуть чомусь новому навчитися і розібратися. А я буду проводити для вас у подальшому ще й стріми, де ми разом усі сядемо і зробимо якусь прикольну дизайн-роботу. Тому. Обов'язково підписуйтеся на канал. Давайте з вами в екструді залишимося. Протягнемо все ж таки, як ми з вами і починали, додамо сюди лівел. Давайте подивимося, що тут є ще. Матеріали. О Боже, це ж мрія кожного 3D-художника додавати матеріали прямо тут і прямо зараз у adobe Illustrator. Тобто ви створюєте не просто 3D-об'єкт в Adobe Illustrator, а додаєте до нього матеріали, які імітують там пісок, метал, скло, шкіру, дерево, камінь і так далі. Воно ще все це. Отримує певне освітлення від цього освітлення. Змінюється. Як ви бачите, тут є світло-тіньовий малюнок. Ви можете вибирати різні, абсолютно різні матеріали. Будь ласка, ваша літера буде з цих матеріалів складатися. І звичайно, ви можете додавати на все це графіку. Ну і у матеріалу є. Звичайно, якість цього матеріалу, є те, скільки разів він повторюється, це якщо ви хочете зробити його там, більш помітним, менш помітним, деталі на ньому збільшити, зменшити і так далі. Звичайно, ви можете його трошки там порухати відносно вашого об'єкту. І, що дуже круто, ви можете сюди додавати власні матеріали і створювати свої власні матеріали, які ви будете додавати до ваших об'єктів. Тобто це все тут можна створювати, можна копіювати, можна завантажувати, можна знаходити в будь-яких бібліотеках, можна взагалі робити золото, і ніхто вам не заборонить. Але золото все ж таки дефолтне трохи дивно виглядає. І коли я кажу трохи, то я маю на увазі, що краще використовуйте його з розумом або не використовуйте. Йдемо в освітлення. Освітлення є стандартне. Ось таке. Є щось таке. М'яке освітлення. Воно створює більш, очевидно, м'який світловий малюнок, але менше контрастів дає по вашому об'єкту. Тому ви можете з ним трошки погратися, щоб більш контрастним було це. Він він ситуація, якщо ви не можете вибрати, яке джерело світла у вас має бути в вашій сцені для вашому 3 d обєкті Ви завжди можете трошечки все це тут підналаштувати під себе. Для того щоб отримати максимально реалістичний результат, і звичайно, є тіні. Рухаємо світло, виставляємо світло, яке нам потрібне. Вибираємо якість. Ця кнопка, якщо у вас достатньо сильний комп'ютер, вона зробить вам дуже реалістичне прев'ю вашого зображення. Звичайно, тут ви можете ввімкнути і вимкнути Ray Tracing. Якщо ви його вмикаєте, будьте готові до того, що ваш комп'ютер трошечки буде грітися, і вибирайте ту якість. Рендеру, яку ви хочете отримати на фіналі. Можна відрендерити як вектор для того, щоб ви могли збільшувати на плакати, на бутборди ваші 3D-моделі і користуватися ними. І, звичайно, натискаєте на клавішу Рендер і отримуєте свій фінальний результат. Ось таке воно: 3D у програмі Adobe Illustrator. Сподіваюся, що вам все сподобалося і нагадую про всяк випадок, що будь-який графічний редактор це всього лише інструмент в умілих руках. А ми з вами зустрінемося обов'язково в наступних відео. До зустрічі! Раджу переглянути інші мої відео, де я розповідаю теж багато всього про дизайн. І, звичайно, підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропускати.